У червні місяці я посадила отакий маленький саджанець, касетну розсаду. Вона якби деяка більшенька, деяка меншенька поросла. І та, яка поросла більшенька, дивіться, це я вже її допродала, це що в Києві в мене була. Але в мене є з теплиці відправка десять штук двісті п'ятдесят гривень і вісімдесят штук вісімсот гривень, тобто оптом. Оце один саджанець, ось такий він. Тобто, як розмножується суниця без вуса? Вона пускає отакі, <laughs> ну, вуса не вуса, далі воно не пускає. Ось, бачите? Ось таке пустило і корінь. І тобто, як ви садите? Ви садите п'ятдесят на п'ятдесят, отаким е, шириною. І тоді, виходить, оце усе робиться одним кущем. І тоді вони такі широкі, повні кущі виходять. Тобто вона не розлазиться по всій території у вас, а іменно робиться от таким кущиком. І тоді ви його, якщо хочете продати, розмножити, пересадити, просто викопали, порозділяли і ну, розсадили. Я оце положила як одну штучку, <laughs> тому що така вона виросла. Скільки ж тут їх? Значить, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять штук і шостий основний. Представляєте, з одної штуки виросло із червня місяця. І я